Так у Кривому Розі висловлюють подяку громадській організації «Українська асоціація студентів Стенфорду». На честь Дня Незалежності України з рук очільника Довгинцівської райради її отримав колектив почесних гостей-друзів нашого міста, що прибули із С Ш А та Канади. Саме вони передали місту машини швидкої допомоги. Один з команди закордонних волонтерів Джонатан Клайн. Приїхавши з благодійною місією до Кривбасу, екс-офіцер піхоти армії С Ш А на згадку про перебування у нашому місті зробив собі пам'ятне тату у вигляді українського тризубця.
It's very special to be here on Ukrainian Independence Day, even with the circumstances at hand.
Дуже незвично перебувати в такий важкий для України час у вашій державі, вашому місті.
Um, in the U S, we really admire your resolve and your strength uh, during these trying times.
Тим більше на День Незалежності. Особливо беручи до уваги ці обставини, які наразі продовжують відбуватись.
Um, my impressions of Ukraine have been nothing but positive.
В Сполучених Штатах ми щиро захоплюємося тією силою та мужністю, з якою український народ проходить ці важкі часи.
The people, the food, uh, really just how you could be so welcoming in such a trying time has really impressed um, and is something that will stick with my American friends and I.
Моє враження від України виключно позитивне. Від людей, від їжі. Українці дуже гостинна нація, навіть нині.
So my impression of Ukrainian soldiers and officers having
І я приємно вражений тим, як нас всюди приймають.
Серед нагороджених у залі Довгинцівської райради і рятувальники. Із початком агресії Росії та обстрілів, які вона здійснює по Криворізькому району, окрім пожеж та більш традиційних викликів, додались ще й армійські завдання. Це розмінування та ліквідація наслідків обстрілів. На сьогоднішній день криворізькі надзвичайники знищили близько чотирьох тисяч ворожих боєприпасів. Тож герої ДСНСівці мужньо тримають свій фронт роботи.
Ця відзнака мене як керівника двадцять шостої державної пожежної частини, вона не тільки моя особиста, а всього особового складу, який працює в моєму підрозділі, оскільки я являюсь їхніми керівниками і мене оцінюють по їх праці. А зараз, в цей важкий час для України, ми, ми також боремось за перемогу на своєму полі бою, як рятувальники, виїжджаємо на гасіння пожеж, пов'язаних з збройною агресією Російської Федерації.
Особисто нагороди та відзнак від Довгинцівської райради вручив її очільник. За словами голови райвиконкому, широкомасштабна агресія Росії проти нашої держави докорінно змінила саме сприйняття Дня Незалежності та національних синьо-жовтих кольорів.
Вперше з дві тисячі чотирнадцятого року наша дружня, так як вони кажуть, держава Росія об'єднала так людей біля нашої країни. Тому галузі різні – це і бізнес, це правоохоронні органи, це підприємства великі, це комунальні сфери. Сьогодні ми нагородили сорок дві людини, але це далеко не всі, тому що та кількість людей, яку змогли об'єднати, неможливо нагородити в один день.
Всього районними грамотами та подяками відзначили більше сорока людей. Але насправді тих, хто виковує майбутню перемогу в тилу, кожен на своєму місці, значно більше. І всі вони наближають той день, коли війна нарешті залишиться в минулому. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.